Ляльки Барбі, без сумнівів, одні з найпопулярніших іграшок у світі. Але чи знаєте ви справжню історію її створення? Сьогодні ми повідаємо вам не дуже приємні, а іноді й шокуючі факти про людей, що подарували світу Барбі. І з'ясуємо, до чого тут ляльки для дорослих та збочинці, які працювали на компанію. Це цілком таємно. Приємного перегляду. Історію про Барбі слід почати з маленької дівчинки, яка жила доволі важке життя. Вона була 10-ю дитиною сім'ї польсько-єврейських емігрантів і вже з 10 років працювала в аптеці батька. У 1938 році, всього за рік до початку Другої світової, 22-річна Рут виходить заміж за Еліота Хендлера і народжує чоловіку двох прекрасних дітей – Барбару та Кеннета. Саме ці імена в майбутньому буде знати увесь світ. Після закінчення Другої світової подружжя вирішує розпочати власну справу та засновує у гаражі компанію, назвавши її «Маттел». На початку компанія займалась виробництвом рамок для фотографій, але стрімкий розвиток бізнес отримав лише тоді, коли було вирішено виробляти музичні іграшки та фурнітури для лялькових будиночків. Але що ж в цій історії не так? Неоднозначні нюанси перш за все стосуються прототипу Барбі. Рут Хендлер розуміла, що бізнес розвивається досить повільно, і ці думки не давали їй спокою. Перші ідеї створити якусь цікаву іграшку для дівчаток прийшли до неї після того, як Рут спостерігала за іграми своєї доньки з подругами. В той час більшість ляльок зображали немовлят пупсів, котрих потрібно було нянчити. Однак 10-річна Барбара та її подруги віддавали перевагу грі вирізаними з паперу стрункими та дорослими жінками. Саме тоді Рут зрозуміла, що має щось вигадати, і вже зовсім скоро під час сімейної поїздки в Швейцарію в 1956 році у вітрині одного швейцарського магазину Рут виявила ляльку-манекен Лілі з зовнішністю та сексуальними формами героїні коміксів для дорослих, створених для німецького таблоїда Bild. Рут миттєво оцінила маркетинговий потенціал цієї ляльки і вивезла з собою до США кілька екземплярів. Блондинка Лілі виглядала як типова пінап герл, а жартівливі ситуації в коміксах переважно оберталися навколо її стосунків з багатьма прихильниками, увагою яких вона не соромилася користуватися. З самого початку ця лялька була націлена зовсім не на дитячу аудиторію. Її часто купували саме чоловіки. Були навіть колекціонери цих дивних на той час ляльок.
Але неоднозначні моменти на цьому не закінчились. Повернувшись додому, Рут звернулася за допомогою до одного з інженерів своєї компанії Джона Райана, якого в майбутньому почнуть вважати справжнім монстром. Разом вони переробили дизайн ляльки Лілі і дали їй ім'я Барбі на честь доньки Барбари. Перші Барбі вийшли доволі схожими на оригінальні ляльки Лілі та були представлені на американській міжнародній ярмарці іграшок. Проте дизайн було вирішено допрацювати. І, як не дивно, саме ідеї Джона Райана подарували нам видозмінену Барбі. На її довгому та стрункому тілі чітко виділялися вторинні статеві ознаки зрілої жінки, а голову ляльки прикрашало миленьке обличчя з явно дитячими рисами. Психологи стверджували, що подібна комбінація підлітка та дорослої дами є дуже привабливою для чоловіків. Дитячі та підліткові риси експлуатують батьківські почуття, тоді як розвинуті жіночі форми – сексуальність. Керівництво Маттел спочатку ставилося до ідеї Рут з певним скептицизмом, але в кінці кінців нова лялька була запущена в масове виробництво, а масштабна рекламна кампанія зробила Барбі однією з найпопулярніших іграшок в Америці. Тепер давайте повернемося до Джона Райана. Як з'ясувалося, він до самої смерті в 1991 році ретельно приховував своє особисте життя та був справжнім збочинцем. Чоловік використовував офіс компанії Маттел для втіх з жінками легкої поведінки. Джон був одружений 5 разів та постійно брав участь в оргіях, про що з часом розповіли його колишні дружини. Але, мабуть, найбільше жахає той факт, що його одержимість такими втіхами безпосередньо пов'язана із створенням відомих кожній дівчинці ляльок. Вигадуючи нові дизайни Барбі, Райан використовував по-справжньому хвору уяву. А той факт, що Барбі були наділені явними підлітковими та дитячими рисами, викликає занепокоєність у тому, що Джон міг мати зв'язки або нездоровий інтерес до неповнолітніх дівчат. Якщо ви бажаєте дізнатись більше про ці історії, то деякі пікантні подробиці з особистого життя Райана розкриває книга Джері Оппенгеймера «Монстр іграшок. Іграшковий та жахливий світ компанії Маттел». На цьому у нас все. Будемо вдячні, якщо підтримаєте відео своєю активністю.